З територією війни у нас цього разу все більш-менш зрозуміло, як і всі попередні рази. Радикально ситуація не змінюється, але є певні тенденції до зміни обстановки на Східному фронті. Зокрема, ми вже кілька днів обговорюємо, не тільки ми, а і в Україні, і в Росії, і в інших країнах, вочевидь, теж обговорюють всі ці демарші Пригожина. То він виходить з-під Бахмута, з Бахмута через нестачу боєприпасів, то йому обіцяють ці боєприпаси скільки завгодно, потім виявляється, що його надурили. Тепер він повідомив про те, що фланги, бачите, його оголюються через те, що йому через втрати довелося віддати фланги регулярним російським військам, а вони, бачите, тікають. Зокрема, 72-га російська мотострілецька бригада втекла зі своїх позицій. Ці маневри їхні навіть зафільмували українські дрони теж.
Але втікати їм не перший раз, тому що вони вже тікали, за інформацією журналістів, і з-під Харкова, і з-під Миколаєва колись.
Зокрема, так, ну вони там... Звичайно, звичайно, але тут безпосередньо видно, як ці групки росіян втікають з поля боя. Не всім вдалося втекти, крім загиблих, зокрема, 3-я штурмова бригада показала 5 полонених. І, зокрема, загалом в ПВК Вагнера повідомляють, що нібито майже, ну в них це майже триває вже не перший місяць, у них були дедлайни і до 23 лютого захопити остаточно Бахмут, не вийшло, потім до 9 травня. Це я не кажу навіть про якісь проміжні дати, я кажу про знакові для них дні. До 9 травня теж не вийшло. Тепер вони заявляють, що нібито в Бахмуті під контролем українських оборонців залишається лише один укріплений район. Ну, скільки території він охоплює, невідомо. Водночас американське видання «Політико» днями писало про те, що близько 85% міста контролюють ворожі сили. І, в принципі, українські військові так чи інакше цю інформацію підтверджують. Зате в останні дні намітилася інша тенденція, зокрема на південно-західних околицях міста, саме там, де 72-га бригада російська втекла, ну ось, це наші, так? Ну, значить, наші маневрують. Ну, вже розумієте, що чужі тікають, а наші маневрують, це так завжди було і буде.
Наскільки я бачив опис цього відео, це в одному приміщенні, в одній будівлі опинились одночасно і вагнерівці, і наші хлопці, і наші хлопці під прикриттям вийшли з цієї будівлі.
Так, наші були на першому поверсі, ті були на другому, третьому.
А що сталося з цими, історія якби не повідомляє, але підозрюю, не всі. Знову ж таки, звідти вийшли.
Ну, ми можемо подивитися, зокрема, відео роботи танків тієї ж 3-ї окремої штурмової бригади, як вони розбираються з такими ворогами, які шукають собі прихистку в руїнах. До речі, трошки відійду в сторону.
Прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Пєсков в інтерв'ю одному з боснійських телеканалів відповів на те, чому так повільно воюють росіяни, тим, що вони, бачите, прагнуть зберегти інфраструктуру і житлові будинки. Як вони бережуть, ми бачимо на цьому, зокрема, відео. Ми бачили багато разів зруйнований Бахмут, зруйновану Мар'їнку. І це ще десятками може тривати.
Все збережено, все збережено.
Хтось скаже, це ж наш танк стріляє. Ну, вибачте, коли вже будинок фактично зруйнований і в ньому засіли окупанти, не лишається нічого іншого. І гірше цьому будинку вже не буде точно. Отже, Третя окрема штурмова бригада повідомляє, що на південно-західних околицях Бахмута вона йде в наступ, що б це не означало, чи це локальний наступ, чи частина вже більших якихось подій. І за останні дні просунулася на фронті близько 3 кілометрів на глибину понад 2 кілометри. І це суттєво покращило тактичне становище, зокрема комунікацію Бахмута з так званою Великою Землею. І це підтверджують і в командуванні.
Враховуючи, що росіяни там по 10 метрів в день проходили, втратити одразу 3 кілометри буквально за кілька діб – це суттєвий удар.
Так, якщо порівнювати ці успіхи, то вони явно на користь наших Збройних сил. Ну і також, якщо загалом по Східному фронту, за минулу добу відбили наші оборонці 39 атак, зокрема на Лиманському напрямку, та сама Білогорівка і поруч з нею, там також відбуваються постійні обстріли. Про Бахмут я вже сказав, де це, мабуть, або, мабуть, і не мабуть, а справді найгарячіша точка фронту. Авдіївка теж ворог намагається наступати, але безуспішно. В Мар'їнці
В Мар'їнці, до речі, вони тиснуть. Генштаб повідомляв, що відбивали атаки в Мар'їнці.
вони тиснуть, так, ну часом вони мають певні успіхи, але ну, ми ж вже на один раз говорили про те, що ситуація динамічна. Сьогодні вони можуть взяти якусь позицію, завтра її втратити. Ну і стосовно так званого шахтарського напрямку, я нагадаю, що це Вугледар, там поруч є невеличке селище Шахтарське, то чомусь в зведенні Генштаба Новомихайлівка, оця, записана в шахтарський напрямок, де ворог також намагався атакувати, але безуспішно. Але раніше Новомихайлівка, вона відносилась до Мар'їнського напрямку, і, як ми бачимо, територіально вона ближче саме до Мар'їнки. Ну, так сталося цього разу.
Ну, цікаво, що там є населений пункт Побєда.
І є Побєда.
Якщо росіяни його візьмуть, то, в принципі, можуть оголосити, що вони взяли Побєду.
Якщо я не помиляюсь, в часи, ті, коли я жив в Донецьку, якщо це саме та Побєда, то там була велика обласна або міська психлікарня. Тому це такий знаковий населений пункт на Донеччині.
Загалом, так.
Символічно, я тобі скажу, особливо, якщо так подумати в контексті всіх подій, які зараз відбуваються.
Так. І взагалі вздовж всієї лінії фронту та кордону з Росією відбуваються постійні обстріли. Зокрема, 9 обстрілів зазнали прикордонні райони Сумщини, на Запоріжжі 70 чи близько того обстрілів, 90 на Херсонщині, на Запоріжжі серед поранених працівники швидкої допомоги, загалом на Харківщині, на Донеччині та на Херсонщині загинули вчора від ворожих обстрілів п'ятеро мирних жителів.
Пропоную повернутися до ситуації у Бахмуті, оскільки ми розуміємо, що це дійсно найбільш гаряча точка фронту всього вже впродовж достатньо тривалого часу. І зараз там відбуваються події, які точно вартують нашої уваги, оскільки Збройні сили України проводять локальні контрнаступи, і ці контрнаступи мають успіх. Чи розвиваються ці успіхи, що там взагалі відбувається? Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, зараз з нами на зв'язку. У нього якраз і уточнимо. Пане Калашніков, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня всім.
Що вам достовірно відомо про те, що зараз відбувається під Бахмутом?
На сьогоднішній день ситуація дуже стабільно складна, як і всі ці крайні місяці вона залишається. Дійсно, ми вже маємо локальні успіхи і сунемо ворога. Це у нас продемонстрували наші побратими з 3-ї штурмової батальйону. Ну, до цього, звичайно, були ще теж такі качелі в самому місті, коли то вони чуть трошки просувалися, але ми їх теж в самому місті сунули назад. До цього це було. Це на сьогоднішній день вже найбільші успіхи. Вони намагаються перейти до оборони, але ми їм не даємо закріпитися. Однак це не означає, що вони перестали наступати, вони продовжують наступати на різних ділянках для того, щоб рухатися. Якщо вони перестануть вперед намагатися рухатися, то тоді оцей зупинка буде для них вже смертельною. Тоді вони вже посунуться назад.
А щодо поведінки самих окупантів у місті, ми бачимо якісь істерики у Пригожина, то вони там виходять, то вони там залишаються, то у них є снаряди, то в них немає снарядів, то вони чекають снаряди. Це якимось чином позначається на їх діях на полі бою?
Ні, на полі бою це зовсім ніяк не позначається, тому що ми спостерігаємо такі саме дуже інтенсивні артилерійські обстріли. І коли він до цього казав, що у нього не вистачає снарядів, обстріли були такі самі. Вони не зменшувалися, кількість витрат снарядів на Бахмутському напрямку не зменшувалася, тому що без арти їхня піхота взагалі не хоче навіть рухатися вперед. І ці оці його воплі, Це, скоріш всього, їх внутрішні такі розбіжності з Міністерством оборони, а також ігра на свій внутрішній російський електорат.
Також Пригожин повідомив, що він звинуватив в тому, що бійці 72-ї бригади просто залишили свої позиції, фактично так, звинуватив їх у дезертирстві і сказав, що цього б, звісно, не сталося, якби Вагнер не був вимушений віддавати якісь позиції на утримання підрозділа Міністерства оборони Російської Федерації.
Ну, втекли, давайте будемо говорити відверто.
Наскільки це масовий процес зараз? Тобто Вагнер реально закінчується і російських військових кадрових стає більше, чи це якась локальна історія?
Ну, те, що російських кадрових військових почали докидувати на Бахмутський напрямок, це ще сталося не сьогодні і не вчора. Це було ще після Нового року, ми спостерігали, коли дійсно вагнерівців ставалося більше. Десь за добу вагнерівці в свій час втрачали загинувшими від 100 до 250 чоловік. Це майже дві роти, це дуже значна кількість особового складу. А так як у них поповнення все ж таки вже немає, то вимушено російське командування вже вимушено було підключати. Це чмобіки, так називаємо, також підключалися і мобілізовані в ДНР, ЛНР, військовий, не обучений, але тим не менше вони використовувалися як оце гарматне м'ясо. І із-за того, що Вагнер просто зникає, тає зараз під Бахмутом, вже кадрово військові стають на ці позиції. Але можемо сказати, що те, що кадровий військовий, це воно так звучить, кадровий військовий, але справжніх кадрових вони ще бережуть, росіяни. Тому на ці позиції заступаються теж самі мобілізовані, без досвіду, не обстріляні, які погано володіють бойовою обстановкою і тому, відповідно, так і воюють.
Скажіть, будь ласка, а як у них зараз з бронетехнікою? Ми зазвичай в щоденних зведеннях Генштабу бачимо не стільки, скажімо так, м'яко знищених танків, як було раніше, при цьому дуже відчутна кількість цілими дивізіонами іноді знищується артилерія, в великій кількості легка бронетехніка. От як за вашим досвідом, чи часто серед цілей трапляються танки, чи справді їх стало менше значно? Ми бачили так званий парад до Дня перемоги на Красній площі, де був лише один танк і той музейний Т-34.
На сьогоднішній день ми можемо спостерігати, що комплектація їхніх підрозділів, це починається навіть від рівня взводів, вона за штатом дуже погано скомплектована саме бойовою броньованою технікою, саме танками. У них не вистачає. Тому що у них не вистачає саме броньованої складової, вони вимушені атакувати тільки піхотою. Тому тут у них Найбільше таке вогневе ураження по нашим позиціям це завдає їхня артилерія. Артилерії вони дійсно зібрали дуже багато. Тут представлений як великий калібр, це 152-й в російській армії, причому дуже значна така кількість. Дещо менше у них калібр вже 122-й йде, 120-й, є у них мінометні, також у них приданий і РСЗО РСЗО «Торнадо» у них є на цьому ділянці. Вони намагаються саме за рахунок артилерії компенсувати нестачу панцирників і броньової техніки. Тому піхота йде не прикрита броньованими машинами, тому у них такі великі втрати. І, звичайно, вони не дуже хочуть наступати просто по відкритому просторі, коли немає за чим сховатися, немає підтримки прямо на полі бою крупнокаліберними кулеметами з тих ж броньованих машин, немає безпосередньої підтримки на відстань стрілецького бою більш крупним озброєнням. І ми зараз можемо спостерігати таку картину, яка свого часу була під час Другої світової війни, коли так само використовувалися арта і люди, арта і люди. У них це зараз такий головна складова їхнього наступу.
Дякую.
Дякуємо дуже, пане Олеже.
Дякую вам за інформацію. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був з нами на прямому відеозв'язку. Ну і почули, що він розповідає про ситуацію на Бахмутському напрямку. А, до речі, я подумав, що росіяни ж західний Бахмут, по суті, з авіації дуже активно використовували. Зрівняли з землею дуже багато будівель. І якщо їх фланги обваляться, то вийде ситуація вже навпаки, що їм доведеться якось в тих зруйнованих ними будівлях сидіти і намагатися якимось чином тримати свої позиції.
Так. Саме так.
Але, ще раз,
У те інтерв'ю Піскова, що я згадував, він же ж там наголосив, що воювати, на його думку, я не знаю, звідки він це взяв, мабуть, що той воєначальник, воювати – це стирати з лиця землі населені пункти. Так він прямо сказав.
так це і без Піскова ми якби знаємо.
І нібито вони від цього утримуються щосили. Хоча, ну, знову ж таки, ми бачимо зараз відео зруйнованого міста. І від чого вони утримуються? Від знищення інфраструктури, ракетні обстріли – це хіба не знищення інфраструктури? Ну, не знаю. Не знаю, що він мав на увазі. Але стосовно Вагнера теж є така думка, що він скорочується і зникає сам по собі, оскільки заборонили вербувати десь з кінця минулого року в місцях позбавлення волі, і тому ніде брати новий мобілізаційний ресурс, і він, ну, зникає як явище природнім чином.
Таким же ж заборонили так вербувати.
Натомість в цих зонах активно вербує Міністерство оборони Росії, і за даними британської розвідки, тільки за квітень вони завербували 10 тисяч нових значить, для себе солдатів. Ну, але ми теж розуміємо, що цей ресурс жодним чином не є безмежним, хіба що можна розгорнути такий конвейер, як був в 30-ті роки, і за надуманими приводами саджати людей на 25 років, потім пропонувати варіант повоювати. Не знаю, можливо, вони вже додумались до цього.
Отже, давай так підсумуємо, щоб вивести якусь формулу того, що зараз треба розуміти під ситуацію під Бахмутом. Ми почули від Павла Калашнікова, що вона стабільна, важка. Ми знаємо і маємо підтвердження про те, що Збройні сили України проводять локальні контрнаступальні операції, і ці операції мають, ну, насправді, можна сказати, суттєвий успіх, враховуючи розмір відвойованої території, і зберігаємо обережний оптимізм, зрозуміло, що з приводу розвитку цієї ситуації, тому що дійсно дорога життя, яку називають, тепер нею пересуватися, очевидно, стане трішки легше, тому що окупантів від неї відкинули далі, але чекаємо на новини від наших вояків, від Генерального штабу, і обов'язково будемо вам їх повідомляти, тому що ситуація поблизу міста, в самому місті залишається надзвичайно складною.
Так.